Добрий день, дошкільнята! Пропоную нам разом привітатися і виконати запропоновані рухи у привітанні. Добрий ранок! Посміхнись скоріше! І сьогодні цілий день буде веселіше. Розітремо ручки, носики і щічки. Будемо вродливі, як чарівні квіти. Розітрем долоньки сильніше. А тепер поплескаємо дужче, сміливіше. Розумнички малята! А зараз я вас запрошую трішки порухатися і пограти у веселу гру. Я вам буду пропонувати показати рухи або тваринки, або якогось іншого об'єкта, а ви намагайтеся якомога точніше відтворити запропоноване. Ну що, починаємо? Малята, покрокуйте, ніби в руках тримаєте парасольку. А зараз подмухайте, як сильний вітер. Постукайте пальчиками, ніби накрапає дощик. Покружляйте, ніби листочки від вітру. Поплигайте, немов жабка. Пливи, немов рибка. Повзи крадькома, ніби лисичка. Нявчи, ніби кішка. Порхай, ніби метелик. Потягнись вгору, як квіточка. Посміхнись, як яскраве сонечко. Малята, ви розумнички, добре вам вдалося показати все запропоноване. Я вам дякую за активність, бажаю гарного дня, гарного настрою. До побачення, до наступної зустрічі!